Всім доброго ранку, друзі. Сьогодні ми не в полі, не з трактором. Сьогодні вирушили на кар'єр. Їдемо, бо появилась робота, вестимем дорожню суміш ЧПС 040 на асфальтний завод на Миргород. Поки в нас обробіток призупинили трошки, бо там нам ще деякі ділянки з межами не визначилися, чи по факту будуть давати, чи виділятимуть з краю поля. Ну це все на суботу ми домовились, приїде землеміри, приїдуть з агрофірми і вже будемо понімати. Поки є час, оце 3 дня, появилась трошки роботка в нас. Поїдемо, зробимо декілька рейсів. Покажу вам, як в кар'єрі завантажуємось. Сам асфальт, вивантаж, ну, такі моменти. Кому цікаво буде, поставте лайк, комент. А ми їдемо далі. Ну що, друзі, добралися ми до асфальтного. По ходу діла заїхали на шиномонтаж, бо пробили колесо. На шиномонтажі нам сказали, що порез дуже серйозний, колесо викинуть. Хоча ще було протектора, ну, та процентів 40. І тому прийшлось трошки задержати, не знімав, бо трохи невдобно було, машини їздять, щоб не мішати, бігом поміняв та й поїхав. Ще як на зло на шуруповерті сів акумулятор. Коротше, мінус 15 тисяч. <laughs> Скат шиномонтажом. Зараз їдемо на склад вивантажуватися і вертатимемось назад на кар'єр, грузитись на базу додому, щоб не було цих холостих пробігів. Ось заїжджаємо вже на склад. Фракція ось така, як ми веземо. Кучка величенька. Зараз вивантажуємось і рухаємось назад. Так як нам ще треба встигнути до 6 години. Вернуться назад.
Опа. Зараз газкуємо. Як можете бачити, ось колесо. Взяли JT-шку. Зараз відкриваємо штопор. Відкриваємо борт. Зараз спустимо подушечки поки. Кузов починає йти на підйом. Отаку кучку ми вже навозили сюди. Зараз рівненько висипемо, потихеньку протягуватимемо, щоб гарно висипати. Так, друзі, зараз протягуємо. Прогрібаємося трошки. Є пробуксовочка. Оп.
Зараз пульт на опускання. Така ось кучка вийшла. Зараз піднімаємо на подушках. Підйомну ось. І все, погнали ми далі, друзі.